За матеріалами С Б У до п'ятнадцяти років засуджено бойовика, який брав активну участь у збройному захопленні українських міст.
Уродженець Харківщини приєднався до терористичної організації Д Н Р ще до повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Він вступив до незаконного збройного формування «Бригада Восток» навесні дві тисячі чотирнадцятого року, отримавши цинічний позивний «Фрідом». Бойовик пройшов по так званих кар'єрних сходах від мінометника до командира взводу управління реактивної артилерійської батареї, брав участь у бойових діях проти Сил оборони України поблизу населених пунктів Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, Піски, Авдіївка та в районі Донецького аеропорту. За свої подвиги неодноразово був нагороджений окупантами.
А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року терорист зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил Р Ф і допомагав агресору штурмувати українські території, вбивати мирних жителів, знищувати інфраструктуру. Зокрема, брав активну участь у збройному захопленні Авдіївки. Колегія суддів Шевченківського районного суду Чернівців визнала беззаперечними зібрані Службою безпеки України докази вини бойовика і призначила йому покарання у вигляді п'ятнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Наразі співробітники С Б У проводять комплексні заходи для затримання злочинця і притягнення його до визначеної судом відповідальності.